Слава Україні! На Полтавщині Т Ц К чоловік вкоротив собі віку. Угода про грант у двісті мільйонів євро між Україною та Францією. Д Т П у Хмельницькому. Травмувався вісімдесятиоднорічний велосипедист. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. У приміщенні одного з районних Т Ц К Полтавщини повісився чоловік. Тіло чоловіка з явними ознаками того, що він сам собі вкоротив віку, виявили двадцять першого жовтня в одному з технічних приміщень пункту попереднього збору військовозобов'язаних. Слідів насилля виявлено не було. До Т Ц К чоловіка доставили правоохоронці, оскільки він перебував у розшуку. Він відмовився проходити В Л К, тож за цим фактом готувалося повідомлення до поліції за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Громадянин минулого року вже був засуджений за даною статтею. Україна та Франція уклали угоду про грант у двісті мільйонів євро для відновлення інфраструктури. Про це повідомляє перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко. Цей крок спрямований на посилення співпраці для економічного відновлення України, зокрема в сферах охорони здоров'я, енергетики, водопостачання, розмінування, цифрових технологій, інфраструктури, сільського господарства, переробки відходів та житлового будівництва. Загалом до половини суми гранту може бути використано для закупівлі українських товарів і послуг, решта – для французьких. Французька сторона визначить порядок та проєкти, що отримають це фінансування. Сьогодні в межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання, тож протягом доби може бути гучно. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації, а саме очільник адміністрації Сергій Тюрін у своїх соціальних мережах. Без паніки, все під контролем, але для власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У Хмельницькому внаслідок Д Т П травмувався вісімдесятиоднорічний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять першого жовтня, близько вісімнадцятої двадцять по вулиці Майборського. Вантажівка МАН під керуванням шістдесятидворічного місцевого жителя зіткнулась із вісімдесятиоднорічним велосипедистом. У результаті Д Т П пенсіонер травмувався. Його госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Так, у селі Хорошів вогнеборці ліквідували пожежу в господарчій споруді, яка розповсюдилась площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. З тієї ж причини у місті Ізяслав палав житловий будинок. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, проте вогонь пошкодив стіни та речі домашнього вжитку.
Поблизу села Ріпки Шепетівського району горів автомобіль. Пожежу вогнеборці ліквідували, проте вогонь пошкодив салон та обшивку автомобіля. На щастя, внаслідок цих пожеж ніхто не постраждав. В Хмельницькій громаді працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Команда надає екстрену соціально-психологічну допомогу постраждалим. Підтримка доступна як мешканцям місцевих громад, так і внутрішньо переміщеним особам. Основні функції мобільних бригад такі: надання екстреної психологічної допомоги постраждалим особам, реагування на повідомлення про випадки насильства, зокрема кризове втручання, також інформування про медичні, юридичні та інші доступні послуги для подолання наслідків насильства, а також роз'яснення постраждалим їхніх прав і можливостей отримання допомоги та проведення інформаційно-просвітницької діяльності. До складу кожної мобільної бригади входять двоє фахівців – психолог та соціальний працівник і водій з автомобілем, що забезпечує швидке реагування на виклики. Ці служби є частиною комплексної системи захисту, спрямованої на запобігання повторним випадкам насильства. Контакти мобільної групи нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят чотири вісімдесят п'ять нуль три. Звертайтеся за допомогою, не залишайтеся з проблемою один на один. Дякую вам, що проводите цей день разом з нами. В наступних випусках п'ять хвилин на головне ще більше про події країни та світу. На все добре.